Доброго дня! Тематична тема "Калейдоскоп ігор", в яку входить футбол, баскетбол, волейбол, бадмінтон та настільний теніс. Зараз я вам задаю 10 питань без варіантів відповіді. Ваше завдання відповісти на ці питання. В кінці відео я теж дам відповіді на ці питання. Найпопулярніша гра в світі з м'ячем. Перше питання. Друге питання. В якій грі використовується найважчий м'яч? Третє питання. В якій грі грають партії? Четверте питання. В якій грі рахунок може бути 98-101? П'яте питання. Назвіть ігри, де грають предметом, а не частиною тіла. Шосте питання. В якій грі на майданчику знаходиться 6 гравців? Сьоме питання. Яка гра може тривати декілька годин? Восьме питання. В якій грі м'яч не круглий? Дев'яте питання. В якій грі не використовується м'яч? Десяте питання. В якій грі дозволено бігати з м'ячем в руках? Я повторю: футбол, бадмінтон, настільний теніс, волейбол, баскетбол. П'ять спортивних ігор. Тобто регбі ми не вивчаємо на уроках там. Хокей на траві теж не вивчаємо. Перше питання. Найпопулярніша гра в світі з м'ячем. У нас є волейбол, баскетбол, футбол з м'ячем, що граємо, та настільний теніс. Найпопулярніше це у нас футбол. Друге питання. В якій грі використовується найважчий м'яч? З цих запропонованих п'яти спортивних ігор найважчий м'яч у баскетболі. Вага його 750 грамів. Третє питання. В якій грі грають партії? В футболі грають тайм, в баскетболі періоди, в настільному тенісі партії, в волейболі партії, в бадмінтоні партії. Тобто три гри. Четверте питання. В якій грі рахунок може бути 98-101? Настільний теніс грається до 11 очок, волейбол грається до 25 очок або до 15, футбол грається два періоди по 45 хвилин, тобто, якщо забивати навіть кожної хвилини, то рахунок такий неможливий. В баскетболі грається 4 тайми по 12 хвилин. На атаку дається 24 секунди. Якщо навіть кожну атаку завершати трьохочковим кидком і забивати, то цей рахунок можливий. Це питання. Назвіть ігри, де грають предметом, а не частиною тіла. Предметом, а не частиною тіла. В футболі грають частиною тіла, в волейболі грають частиною тіла, в баскетболі грають частиною тіла. Правильна відповідь: настільний теніс граємо ракеткою, та бадмінтон теж граємо ракеткою. Шосте питання. В якій грі на майданчику знаходиться 6 гравців? В футболі 11 на 11 граємо, в баскетболі 5 на 5, в настільному тенісі 1 на 1 або 2 на 2, бадмінтон теж саме 1 на 1 або 2 на 2, в волейболі знаходиться одночасно на площадці 6 гравців однієї команди. Яка гра може тривати декілька годин? Розбираємося. Футбол. Два тайми по 45 хвилин. 1 година 30 хвилин. Волейбол грається 3 або 5 партій. Якщо навіть виходити з того, що кожна партія грається по 20, по 25 хвилин, 5 партій, теж півтори години. Баскетбол тайми по 12 хвилин, тобто менше години з переривом. Та настільний теніс. Ну тут немає якогось обмеження, так що ж теж може гратися, якщо там 7 партій, може гратися декілька годин, тож декілька годин. Так що ж відповіді: футбол, волейбол та настільний теніс. В цій грі м'яч не круглий. Футбол круглий, волейбол круглий, баскетбол круглий, настільний теніс маленький м'ячик круглий.
Бадмінтон у нас воланчик, він не круглий. Дев'яте питання. В якій грі не використовується м'яч? Опять відповідь бадмінтон, використовується воланчик. Десяте питання. В якій грі дозволено бігати з м'ячем в руках? З м'ячем в руках бігати в настільному тенісі ми не можемо, ми граємо в бадмінтоні ми теж не можемо, тим більше це не м'яч. В футболі бігати можна з м'ячем, але в ногах. В волейболі бігати з м'ячем не можна. В баскетболі бігати з м'ячем в окремих випадках можна. Всього два кроки. Так що ж відповідь наша — баскетбол. Всім дякую.